Хук сліва. Капітан Хук сліва. 4, 5, 6, сьомий відосик. <laughs> Готується. Оп, оце воно. Ох, йо-моє. Що там таке страшне? Але похоже. Ха-ха-ха. Весом не вийшла, а так нормально. Мінус 9, затягнуло кригою. І 99 блогерів. Ох, в Україні зараз скажуть, не вийти, не закинуть. Ні, не дать, не взять. Отак це буде <laughs> звучать. Не на кригу не вийдеш, на спінінг не закинеш. А дехто в лютому місяці вже задуплився. Чи це був не лют, чи це був січень, неважно, але якийсь десяток, може більше відосиків тарань ловилась. З криги про запас я вам зняв. І я їх зберіг. Себе не дуже зберіг, як помните, по нозі. Але то зовсім інша історія. Вам ж треба проставити лайки, ділитись роликом з друзями і насолоджуватись рибалкою з криги. Я-ха-ха. Так. Не з цієї криги. О, держиться. Важив би я грамів 10, я б пройшов. Але щось я став себе берегти <laughs> частіше обичного. Стоїть шкурка. А таранька у відосиках уже пре. Що ж, дякую, що залишаєтесь з нашим каналом. Понеслась рибалочка. Біба спить. Що, заморився? Заморився? Ай, мел. Боже мій. Що тут відбувається? Хто кого вбив? Оце взагалі звук не дуже. Дещо сталося. Біс його знає, що це було. Тю, йомаю, вони по криші бігають. Брись! Кошачини. Інфаркт може схватити від такого звука. Коропячого. Оп. Карась, кориця, карамель. Короп, полуниця. От насчет банана не впевнений, <laughs> що він в тему. Карась, халва, ваніль. Карась, мед. Плітка, ваніль, аніс. Блін, та є стільки ж. О, це не змінилося.
Линька карась, творог, але ми залишимо про запас. Саме робоче, саме улюблене короп полуниця. Влітку не підводило ні разу. Конопля. Блін, я, по-моєму, це доставав вже, чи я дві пачки взяв. Короп, слива, кориця. Асортимент. Імбир. Що? Ага, ось що нам треба. Жиденьке пішло. Оригінальне масло, тигровий горіх. Зараз запакуємо повну сумку, щось виберемо з цього і поїдемо ганяти миколаївських коропів. Чи не так, да? Привези коробчика. Гроші давай, там короп на викуп іде. <laughs> Шкодунці. Добре, не розводимо болтологію. Інтеркриль руле. Донат у нас шикарний, ще є чим працювати. Понеслась. Та йо-моє, притопило, так що явно єсть. І блин, тут точно єсть. Розмір не той, але єсть. Перший блин комом. Щоб більше не клювало з одної ополонки в другу. Все равно, що воду з річки носить, в одну <laughs> з канави в річку виливати. І наоборот. Підзакормимо. Оп. Но риба особо не реагує. 4, 5, 6, сьомий відосик <laughs> готується. От що значить зимні запаси. Зате в листопаді місяці перший мороз, а Владік уже тараньку з кригу фігач. <laughs> Я люблю так побалуватися, тому що не завжди виходить попасти на рибалку і відзняти класний відос. А коли лежить про запас 10, 20, 50 відосів разного калібра, щука, окунь, тарань. О, качечка прийшла. Хтось підкармлює чайок. Можем теж одну кинуть, якщо зловимо. Оп, і подивитися, чим це кончиться.
Я думаю, пішки тоді йдуть, підлетіть, побояться. Качки таке не їдять, але з голодухи візьмуть. Їм би кукурузки підсипать. Але то таке. От так от зробимо. Ладно, щоб оце відро вам не муляло і не кричали браконьєр торбоход. Ми його оп, отставимо. Подставна торба. Так, тряп'йо. Ти диви, на качку агряться. Так, свіжа кукуруза єсть. Оце вже наша. Але теж так собі. Зажрались, батенька. То йому мелка риба, то йому крупна.
Ну что, Сережа, как вы? Клюет? Вот таке.
Так. Хук сліва. Капітан Хук сліва. <laughs> Здається, щось є. Так, а це відкинемо. Там точно заберуть. Хоча не факт. Так, а нам що є забрати? А то я все о бакланах думаю. А надо ж подумати і про себе, добить відро доверху. Слабенько. Мабуть, на сніг риба не активна. Десь пішла гулять. Блін, кошева уже відкрита. Може б на окуня покидати. <laughs> Тоже варіант. Народ начав мелочью чайок кормить. Понесло бакланов. Так, а тут пусті гачки.
Дрібнота, блін. Народ шабаша, бо кльово уже. Это самое все. Кльово було не вчора, кльово було зранку. Але я спав до 8, а потім ще час чухався. По факту більше, півтора. Іти не йти, таке он сипе, думаю, буду білий і мокрий. По факту так і трапилось, але я прийшов. Працюємо. Бо потім захочеться, а вже не буде як. Ібо нефіг. Надо ловить, поки ловиться, поки можеться. Бо літом захочеться на кригу, <laughs> а її нема. Не доловив. Погляньте, шевелять гади. Шевелять. Але тільки шевелять. Може, і ми пошабашим. Хвилин через 20, як це відео закінчиться. <laughs> Не раніше. Прикормка не помагає.
О, рано так.
Пішла одна дрібнота, може на вечір буде, але до вечора сидіть, то
Ну да, надо раздать все.
моветон. Я тут і задубну, то будуть последні мої тараньки. <laughs> З воспалением легких. З обмерзлими культяпками. І не факт, що будуть. Зранку поклювало і все.
Чищу, блядь, и все. Во-во-во-во.
Опа, єсть. Момент вицепив, щоб підбагрить фігню, биту щукою. Хай добиває. Нам не жалко. Так. Оп. Я б ще каші підсипав, але і там і так дофіга. Того нафіг надо. Оп. Оце воно. Ох, ё-моё. Що там таке страшне? Єсть. Єсть контакт. Контачило. Законтачило як треба.
Где вы?
А, пальці примерзли. Снасть вічно путається, але це нормально. Головне, щоб тарані пофігу було. А то фігня все. Прорвемося. Так. Може, і тут крупняк підійшов. Прикормки дофіга розсипано по ополонки. Хай сипле. Не щоб не пропало добро. Підтримуємо тараньку. Зараза. І тишина. От це похоже на рибу. Але не факт. Але похоже. Ха-ха-ха. Весом не вийшла, а так нормально. Собака дика залазь. Блін, ну це вже здоровенна зовсім кукуруза. Поки тут чіпляю, там он уже на дно вийшло. А тут ще й забагрилось. Наконец-то. Опа. Хорошо, що хоч тяги не хватає, не карась. Вудку стирить. Карась би не простив такої паузи. Риба щас заторможена, поки крига. Літом крупна і поплавчанку втягне. Дивися, дивися, є контакт. Трошки щось та й підійшло. Без покльовок вас не залише. Тик-тик-тик. <laughs> Ответочка. Наверно, мелочь, моче просто затягти не може. Блін, глаза розбігаються вліво-вправо. А тут є.
Не часто, але нормально. Ну, і кукуруза залишилась. Собака. Ниряй уже. Тут на втору он. Есть. Оп. Ну, цю я вже можу, оп, вам залишити. Або вам, або чайкам. Так. Ех. Мабуть, дрібна була. По зубам пройшовся. Пусто. Ви тільки погляньте, і знову тягне кудись. Чорт, грьобаний сніг. Хочу вже в машину піти погріться. Не в какую. Непогано гуляємо. Ще можна на дізельну піти окунька чи йоршика поганять, но ну його в баню. Конченого. Хоча так, контент для разнообразия. Ще б щуку де зловить з ікрою. Браконьєрство побраконьєрствувати. Але її немає. Стільки тарані, що її стоїть рот открить, сама залізе.
Привет, Анна, что ты дома?
Дивіться, дивіться.
Ну, мы рыбалка на улице.
Еть. Топило, топило, держало, держало.
Да.
І не здержало.
Ну, на ставки. Клюет таранька, да. Попадает хорошая. Попадает хорошая, клюет таранька, да.
Ех, да, пора закругляться. Не клює, і це приговор.
Ну, возьми меня еще берите.
Крупної нема. І чим далі, тим дрібніша і рідше. Треба з самого ранку приходить.
У меня там сколько, когда не
Щоб хоч... Ага, фіг там хотів сказати, що по такой наловить.
На что, вдвоем?
<laughs> Ні, отакой не надо.
Нет, ну, возьми мне чуть-чуть дашь. У меня еще есть. Ну, у меня есть трошки дашь, потому что
Так, тут вообще попуталось. Фіг би що зловилось. Інколи треба перевіряти гачки.
ты сюда не приедешь, знаешь? Ну, хорошо.
Так. Капець у мене тут все. Все так заплутано. О, оце в торбу. Капітан Торбохват в ділі. Так. Ну ж бо, на пасашок три штучки, і я відчалив. Ноги закачаніли. Та й крига потроху тане. Каша на кризі. Да. Опа. Підмормишили. Просто дрібна. Як палець, не може зажерти кукурудзу. І цим все сказано. Ну при цьому вода шатає трубу. О, по покльовкам же ж видно, що не крупна. Єсть. Ну, така собі. Порядок. На фідер би її тут половить через місяць. Так вона уйде вся на нерест чи ще кудись. Можливо, друге. Ще кудись. На ринки. По 300-400 гривень сушоної. К пиву.
Да, крупної не осталось, всю висмикали сусіди. Та й когось підбагрив. Надо ж луску знімати з гачка. Бо підбагрив, вона зійшла, а чешуя осталась. І наступна вже не попадеться. Луска застрахує. На жаль. Сніг став дрібніший і противніший, і більше. Паскудство. Повне паскудство. Все, це точно на сьогодні останній відос. І так 7 штук отсняли. Хвате. Остальне доберем завтра, а там уже й крига зійде. Воно ніколи не попадеться, як чекать останню рибу. Останню на сьогодні, не в житті. Пху-пху-пху. Я не забобонний, але часи такі. Святий ти гидик. Ох. Сніг кого хочеш вговоре.
Где Юра?
І баніфік.
В ту сторону? Ну все.
Бо це трендець. Засипає, заливає. Що ж, силочка на Ice Pro в описі під відео в магазині.
Там уже никого не было.
Так, ну що? Оп. Останній блин комом. Та йо-моє, поплавку кінець. Не та сторона. Єсть. Весь в снігу. Подзасипало, блін.
Контакт. Все. Вудки мокрі, хоч ноги сухі. І на тому дякуємо. Завтра доснімемо продовження. Поки радіємо. Опа, секундочку. Тому що є. А є нормально так. Погнали солить додому. Що ти лапами трясеш? А рижунчика не бачили? О, вот она моя прелесть. Оп. А от ваша прелесть. Так, Біба, щас шерсть залізе в молнію опять. <laughs> Намотаєте. Ну, фас. Двас. Трис. І на посашок. Рижик, то твоя була. Остальне хтось закупився солью. Рижик, дивись, бо шерсть в молнію попаде. Намотаємо. Отакі пироги. Так, тряпки на просушку. Живемо. Хто там рипить? <laughs> Біба рішив у сепарші одібрати тараньку, та ось іще єсть. Нажирайтесь, ледацюги. Дуриндя. А що з вусами? Чо вуса закручені? Хто тобі ухі <laughs> поотривав? Та свинюка на грязне понесла, та на сніг неси. Там і гризи. Такі пироги. А в нас тут є оп, от такі от пироги. Крильовий бубалет. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки в описі. Оп, під відео. Не трогать, клешньой не кантовать. Акуратно закриваємо, то хлопнув кришкою, воно потухло. Бройлери. Чарбройлери. Святі петухи. Але роботи у нас ще багато. Виложимо третій броньовий слой з солью про запас. Красава. А можна було б уже щось, кстати, і достать вимочить. Кстати. Хороша думка. Блін, що ж ти відра грязні держиш, хазяїн. А, солененькая пішла. Оп.
Видержка. А стільки, кстати, видержка. Маловато. Днів 6-7. Не знаю, блін, мені показалось, вона шевельнулась. <laughs> І ще жива. Ні, живе може бути тільки пиво, <laughs> а тарань сольона. Ох, жлобяра, та хвата тобі гребти, ще потом візьмеш. Водички наберем, але це зовсім інша історія. Щас підложим свіжачка. От такі пальці сольоні пироги. Що ж, ділимось роликом з друзями. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Ні, гудіть не може, сніг іде. Всім пока і до зустрічі на воді.